Отож, Ростиславе, вдалося зняти повністю, чи будуть повертатися до цього законопроекту, який викликав, треба сказати, великий суспільний розголос?
На жаль, цей законопроект є частиною ширшого процесу, який ми бачимо. Це підготовкою Офісу президента до виборів без вибору. Коли ми бачимо атаку на політичних конкурентів, коли ми бачимо атаку на засоби масової інформації, свободу слова в цілому, бачимо атаку на місцеве самоврядування громади, бачимо спробу залякати бізнес, бачимо спробу, на жаль, залякати військових і поставити питання відповідальності бойових командирів. Тож цей законопроект, він є частиною такого цілого процесу підготовки до такої білорусизації України. Тому я думаю, що будуть спроби чи до цього законопроекту повернутися, чи відповідні норми, як це слуги часто роблять, протащити в інших законопроектах, от як було з цими російськими реакторами, коли абсолютно, вибачте за сленг, лівий законопроект був начинений цими корупційними нормами. Тож будемо залишатися дуже пильними і будемо в тому числі вести роботу із колегами зі «Слуги народу», бо саме те, що там уже починається розуміння того, куди воно все котиться, і там далеко не всі готові перетворювати Україну на Білорусь чи Грузію, на жаль, сучасну, дає надію, що все-таки ці плани реалізовані не будуть.